Отож, що сталося? Журналістки П'ятого каналу знялися в ню-фотосесії, тобто без одягу, для такого благодійного календаря, котрий має зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Я навіть не знаю, на що саме там, погугліть собі, пошукайте, якщо хочете. Фотографії вийшли гарні, з художньою задумкою, нічого там на них не видно, тема не розкрита, якщо коротко. Але це викликало знатний срач у соціальних мережах. Можливо, не просто так викликало, а з чиєгось бажання. Тобто якась частина інша журналісток, якась частина інша жінок почали казати, що так не можна робити, що це вони так суб'єктивізують свою хтиву сутність, свою сексуальність, а то так ніяк не можна, і що так вони знецінюють професію, бо тепер всі будуть думати, що всі журналістки отакі, а вони насправді зовсім не отакі. Ну і понеслося одним словом. Ай-яй-яй, П'ятий канал, як можна. На щастя, багато адекватних людей вже понаписували багато відгуків на цю тему, і от один із тих відгуків зараз ми вам розкажемо. Про календар П'ятого канала та реакцію на нього Выктор Трегубов. Отже, цей календар є мистецько-еротичним. Абсолютно очевидно, що мова не йде про порнографію. Всі не ті частини тіла прикриті, присутня естетика та художній задум, а також соціальна мета. Запам'ятали, йдемо далі. Кожна людина має право на самовираження і маніпуляцію з власним тілом, а також демонстрацію його згодним повнолітнім особам. Це норма. Це можуть робити і чоловіки, і жінки, і той самий П'ятий канал. Він, до речі, раніше допоміг розповсюдити таку ж фотосесію чоловіків військових. Можете погуглити за словами «одягни котика», якщо цікаво. Втім, деякі люди стверджують, що є вище спільне благо, через яке суспільство має цьому запобігати. Наприклад, так кажуть окремі дуже релігійні особи, бо оголення гріховне та спокушає. Чи окремі майстри аргументу «сама винна», типу, бо це провокує злочинців. Зараз додалися феміністки так звані, бо це об'єктивізує сексуальність. Всі ці аргументи можна приймати в залежності від власних переконань. Об'єднує їх, ну крім того, що вони призводять до абсолютно ідентичного практичного результату, один важливий фактор. Вони тоталітарні. Тоталітарне суспільство за визначенням – це суспільство, де свобода навіть особистого життя і самовираження підпорядкована якійсь спільній, реалістичній чи не дуже великій меті. Побудові комунізму, царству Божого на землі чи егалітарного суспільства все одно буде дуже схоже. Сенс в одному, типу запхай собі у гузню свої особисті права і самовираження заради спільноти. Пострижися, Вася, якщо коротко.
Звісно, ситуації, коли люди мають обмежувати власне самовираження задля спільного виживання, існують. Наприклад, коли війна. Так, буває. Але у випадку цього календаря, і не тільки, ми маємо дуже смішну історію, коли реальним жінкам з плоті та крові відмовляють у власному невід'ємному плані заради абстрактної віртуальної жінки чи колективного жіноцтва. Бо ж це не корисно, бо ж шкодить ком'юніті. На виході виходить, що ми за свободу жінок, тому жіночки прибираємо ці вигини, це сексуалізує, а це шкідливо для нас як для спільноти. Парадокс і трішечки довбограйство, але вже як є. Взагалі про стигматизацію реальної сексуальності у так званому фемінізмі третьої хвилі можна багато писати. Отже, мова йде про виключно тоталітарний підхід. Ми, мініатюрна група всередині величезної спільноти, проголосили себе носіями та захисниками цінностей спільноти і вимагаємо від інших відмовлятися від того, що ми визначили як для спільноти шкідливе, навіть якщо це їхнє право. Або хоча б не робити це публічно, а в себе, вдома, приватно, ой, десь я вже це чув. Моя найширша та найщиріша підтримка П'ятому каналу. От завжди вас любив. Моє щире співчуття тим, хто з власних комплексів кує кайдани для інших.